Я Олена Кухаревська, директорка Лікошколи, і запрошую вас 13 грудня на День відкритих дверей. Ми відкриємо всі двері, і ви побачите простір, де ваші діти можуть стати вільними та справжніми. У нас паралельно діють дві програми – українська та Кембридж. Це дає дітям широкий світогляд, глибоке розуміння предметів і можливість навчатись за міжнародними стандартами, перебуваючи в українському контексті. Ми покажемо вам усе: наші світлі класи, безпечне укриття, простору їдальню, великий спортзал і затишний атріум, серце наших свят і зустрічей. І, звісно, ви познайомитеся з людьми, які створюють Ліко-школу щодня з любов'ю та натхненням. Реєструйтесь за посиланням і приходьте 13 грудня. Ліко-школа – це простір, де ваша дитина не тільки навчається, а стає справжньою.